Так от, говорили ми, пане Тарасе, про дуже цікаві проблеми, про те, як пресують євросолідарність, продовжили нашу з вами тему про оскотинювання, про вождізм. Там дуже цікаві думки. Ми звели все це до примусової зміни суспільного договору, до якої нас веде ця влада. Пан Ростислав все це дуже чітко розказав. І з вами я хотів би почати з теми не менш актуальної, про яку зараз всі говорять, до якої дотичні три, ну, можна, не знаю, як, та можна сказати, диктатори, да? <laughs> Тому що наш не диктатор, але хоче дуже, да? А Трамп також не диктатор, але хоче дуже. А Путін вже давно диктатор. Ось. Так ось, в цьому трикутнику народилося примарне, так зване енергетичне перемир'я. І ми ж прекрасно знаємо, що Московії вірити не можна, що вони ж обов'язково будуть цим всім користатися, щоб себе продати як великих миролюбців. Вже Київ сидить весь в жахливому блекауті, в холоді, просто тут катастрофа відбувається. І тут Путін каже, що я ж можу до другого числа, ну, або там до третього. Ну, коли буде заморозок, тоді до того я і можу. І зараз про це все всі говорять. А мені цікаво, як от саме ви, пане Тарасе, це оцінюєте?
Добре, зараз прийду, але знаєте, мене дійсно надихнуло те, що ви розмовляли з Павенком, зокрема на таку тему, як суспільний договір. Мені хочеться поязвити трошки на цю тему.
Так.
Ні, Павенко дуже добре виклав. Я не про то. Знаєте, поняття суспільного договору насправді виникало кілька разів на постсовєтському просторі. В Україні якось цим не дуже склалося. Воно виникало в Російській Федерації за Єльцина і навіть і раннього Путіна. Воно означало приблизно щось таке, що ми даємо вам відповідний соціальний пакет. Ви живете достатньо зносно. Ви привикли жити в лайні, ви дрянь, ви бидло, ви ні до чого іншого не звичні. Ми вам даємо жити трошки краще, ніж ви на це заслужили. Причому по всіх категоріях. Москва, Петербург, Єкатеринбург, Новосибірськ. Ми вам даємо вище жити, ніж іншим, і вище, ніж ви заслуговуєте. Дрянь, яка живе десь в провінції московській, яка дійсно в лайні купається, ми вам теж даємо трошки ліпше жити. Але ви не сунетеся і не цікавитеся, що ми крадемо, як ми облаштовуємо своє життя, як ми облаштовуємо свою рашу, як ми ресурсами займаємося. Це не ваші ресурси, це наші і тому подібне. І воно довго діяло, цей суспільний договір. Його остаточно зламав Путін вже десь в останніх етапах.
Угу.
І тоді, коли виявилося, а жрать-то нечего, і тому суспільний договір на раші перетворився на те, що просто треба вірити в царя-імператора. Але це вони, це не ми. А в нас була спроба, перша, по-моєму, <clears throat> укласти саме суспільний договір, в тому числі з соціальним форматом, тому що, ну, загальнонаціональні принципи, погляди, тощо пробував зробити Ющенко.
Воно теж не зайшло більшості населення, на жаль. А такий, знаєте, соціально-суспільний договір пробував з населенням зробити Петро Порошенко. Як воно відповіло, ми побачили у 19-му році.
Угу.
І дістало саме той суспільний договір, на який заслужило. От остання фраза на цьому я дуже добре пригадую, десь перед перестроєчні часи, 80-ті, середина 80-х, ще перестройки не було. І я тоді вперше помітив, а може ще й початок 80-х, появилися товари, на яких були написи, от банка горошку там, скажімо, все, і напис. Звичайно ж, на всіх товарах ціни в Союзі були ж стабільними, були написано перша, друга територіальні території, ціна, скажімо, 48 копійок, третя, це далекий схід і крайня північ, 54 копійки. От десь так приблизно виглядали цінники. А тут появилася замість того ціна договірна. І в населенні виникло маленьке питання, хто з ким домовлявся, хто з ким укладав договір, хто мене питався, чи я на цю ціну конкретно дав свою згоду, бо ціна відразу вискочила в півтора-два рази, що на той момент було дуже болісно.
І про що?
І ми прийшли, Зеленський, от суспільство захотіло, вони не захотіло суспільного договору, який пропонував Порошенко. Ми ведемо реформи, ми пояснюємо вам, ми розказуємо, ми демонструємо суть, ми демонструємо кінцевий світло в кінці тунелю, куди ми прийдемо, ми все вам роз'яснюємо, а ви надаєте суспільну підтримку реформах і в окремих випадках. До речі, в дуже окремих, там, де треба трошки на чомусь трошки затиснути свої апетити, ви на це погоджуєтеся. Дуже половина реформ, більша половина реформ Порошенка насправді не становила соціального шоку і соціального стресу і тиску для населення. Ну, медична реформа. Слухайте, хто був у Франції, знає, що таке французька медична система. От я пригадую, по-моєму, чи не Борислав Береза, коли був депутатом Верховної Ради і в ПАРЄ був в Страсбурзі, описував ситуацію, як він дивом не помер через те, що французька медична система при всіх його страховках, вона просто убивча. Я знаю від родичів, що це таке. У нас була система від Уляни Супрун, це державне страхування. Страхова медицина, але страхова тільки для медиків. Вони знають, звідки вони отримують гроші. А держава страхує нас. Перший етап держава платить замість громадян.
Угу.
Але іде певний розподіл. Що почалося? А, Уляна Супрун, а вони всі ворують, а взагалі розвалили медицину. Шикарний рух медицини, шикарний нормальний розвиток. А вони все развалили, давайте нам что-то попроще, давайте Советский Союз. Зірвалося, населення захотілося. От зараз ми маємо, от чітко, Зеленський якийсь ще час боявся, він ще оглядався. У мене таке враження, коли я дивлюся на події, які відбуваються тепер, він, ну, це дивно, але вони втратили страх. Міндіча. Тільки спіймали Міндіча. Ну, як спіймали? Вивезли. Вивів він його за кордон. Не спіймали. Спіймали отой 2 мільйони доларів, які в нього на столі лежать, які Міндіч просто не встиг запакувати і вивезти.
І спіймали схему, викриття, все пішло, обшуки, вся Україна, весь світ бачить в той самий день. Спочатку написав Гончаренко, я не повірив. Я почав перевіряти, я шокований був. В той самий день, коли були проведені обшуки, ну, власне, наступний день, коли був розголос про обшуки Міндіча, наступний же ж день, виявляється, розпочався процес створення нового бек-офісу. Тої самої історії, яка була на Енергоатомі, тільки на адміністрації державних портів України. Абсолютно аналогічна схема. І вона працює, вона нікуди не ділася. Абсолютно те саме. Тобто вони просто втратили повністю відчуття страху і обережності. Ну, це називається наступним чином. Можна назвати одним способом. Тепер ми зрозуміли, що тепер з цим населенням можна робити що завгодно. Вони показали, що з ним можна робити що завгодно, і тому, як на бойні з вівцями, не треба панькатися, ніхто не дуже тривожиться. Ота історія про цапа, який з золоченими ріжками, який йшов попереду, заводячи за собою овець, це ще десь може, знаєте, десь, можливо, на бойнях, десь в Європі, де існує поняття, що треба ставитися по-людськи до тварин і все. А до українців ставляться як до овець на наших бойнях. Цими гаками, з залізними гаками тягнуть, хапають прямо під шкіру, воно верещить, його тягнуть, заштовхують, перерізають інші тварини це все бачать. Оце зараз відбувається з українцями. Українці захотіли такого суспільного договору, відмовившись від того, який пропонував Порошенко. І от зараз якраз оте, що я пригадую на консервних банках і на інших товарах часів раннього Горбачова, очевидно, десь це в той період був.
Оця сама договорна ціна з'являється.
Ціна договорна, тільки з нами ніхто не договорювався. От оце мені захотілося, це такий, знаєте, реприза до всього іншого, що ми будемо говорити сьогодні. Певний такий референт, тому що ви мені нагадали про дійсно розмову з дуже мудрою і дуже поважною людиною, з Ростиславом Павленком, і отой суспільний договір, а мені хотілося трошки доповнити. Я не знаю, може його ви з ним саме в цьому аспекті обговорювали, саме в такому, а от мене воно закарбувалося. Ми зараз маємо суспільний договір, який ціна договірна, але з вами домовленостей про це не було. Хтось наверху сам подумав і сам з собою домовився. І ми маємо ставлення до населення, ну саме так, як на справжній українській бойні з баранами, а не так, як десь там в Європі, де розказують, що ну не можна, треба ж оберігати там психіку тварин. От так.